Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне будемо говорити із Олексієм Буряченком. Він кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, друже, радий тебе завжди традиційно бачити і вітаю всіх наших шановних глядачів.
До речі, про глядачів. Давайте авансом, друзі, залишіть свої вподобайки, підпишіться на «Фокус» у YouTube і напишіть кілька своїх думок, слів про нашу сьогоднішню розмову з паном Олексієм. До речі, у нього також є свій YouTube канал, куди також вас рекомендуємо йти і підписуватись. Посилання буде знизу.
Да, і цікаво, з яких, до речі, міст нас дивляться, з яких країн, з яких міст. Було б непогано, якби також написали це в коментарях.
Так, географію наших глядачів будемо дивитися в коментарях. Сподіваюсь, ви відгукнетесь, друзі. Розпочинаємо, пане Олексію, із такого неспокійного, із різних таких революційних настроїв у різних європейських країнах, зокрема у Бельгії, в Брюсселі, навіть у дні парламентських зборів там було гучно, неспокійно, палають шини, і дуже все це нагадує те, що у нас було десять років тому на Майдані. Дійсно, така атмосфера. Однак цього разу вийшли не проти проросійського якогось політика, а фермери, яких там начебто в чомусь угнітають, так? Чи може це перекинутися і перетворитися в щось таке дуже дестабілізаційне і серйозно повпливати на Європу і, як наслідок, згодом на допомогу Європи нам?
Ну, це питання, скажімо, не таке просте, як, можливо, його артикулює там більшість з нашого експертного середовища. Аграрна тема, вона є, можливо, хтось здивується, але вона є ключовою темою в дискусі саме в Європейському Союзі. Тобто навіть, ну, дивіться, в кожної конкретної країни є свої там пріоритети, а от спільні інтереси і пріоритети, які розглядаються саме в Європейському Союзі, це здебільшого аграрна тематика. Зараз Європейський Союз тільки переходить на більш стабільну модель вертикалізації взаємовідносин між країнами-членами, відповідно, та Брюсселем. Це забезпечить, серйозно забезпечить безпекову складову в контексті того, що зараз вже повноцінно і гучно лунають від країн-лідерів Європи, від Італії, від Франції, від Німеччини Необхідність створення і армії Європейського Союзу, тому що, ну, давайте відверто, в такому стані НАТО ніхто не хоче перевіряти на дієздатність. Я глибоко переконаний, що НАТО трансформується, скажімо так, за двадцять четвертий рік, і от буде зрозуміло, чи воно життєздатне в двадцять п'ятому за результатами виборів Сполучених Штатів, адже потрібно буде робити все ж таки вибір, да? Ну, хто б не прийшов до влади, чи республіканці, чи демократи, що з тим НАТО робити? Або а, всі зголошуються далі іти разом, ну, або доріжки розходяться Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Або, можливо, і третій варіант, про що, пам'ятаєте, навіть до війни була така вже створена нова вісь безпекова, в тому числі під парасолькою НАТО, це Британія, Японія та Австралія на, на стримування Китаю. Ну, тобто, може, навпаки, більш глобалізується. Але в такому стані, коли ракета залітає на сорок кілометрів на територію Польщі, і поляки ховають очі, розказують, що це не було прямою загрозою, от можете собі уявити, як сильно зжалося там в країнах Балтії в цей момент. Ну, там даже навіть консультації не почали по, там, по статті там, п'ятій, про, про, про яку шосту, про яку там, про які бойові дії. Ну, проконсультуються в кращому випадку через пару місяців і, і приймуть якесь рішення. Ну, тобто, одним словом, Європа розуміє ті безпекові питання і ті безпекові пріоритети, якими, перед яким зараз сучасний стан в світі перед ними ставиться. Це не тільки Російська Федерація, це і терористичні загрози, це і міграційні загрози. Всі ці фактори – це є безпекові фактори. Вот. Зараз наразі видаткова частина європейського бюджету на сімдесят приблизно відсотків, знаєте, куди йде? Ну, от в мене до вас запитання.
Куди?
Ну, від, я пограємо в цікаву гру. І в інтерактив, так би мовити.
Давайте дотації комусь.
А, ну да, ну да. Ну це ж видаткова частина, це в будь-якому випадку і дотації, і субвенції, ну тобто безповоротні, да. Але в яку галузь, в який напрям?
Е, ну, оскільки поставив питання на початку про е, працівників сфери сільськогосподарського е, сектору, так, то припускаю, що саме їм і йде на допомогу, тому що, як відомо, в Європейському Союзі всі ці і зерна, і картопля, вони дотаційні і не такої вартості, як мали б бути. Тому, напевно, їм, так?
Абсолютно вірно. А, в різні роки по-різному, але все одно десь приблизно сімдесят відсотків, сімдесят відсотків, от тільки задуматись, да, не десять, не п'ять, не сім, сімдесят відсотків всього видаткового бюджету Європейського Союзу йде на, на, на фермерство, на підтримку фермерства. Там закручена серйозніша історія з цим зеленим переходом, з тому, з тому, що екологічно чистими мають бути продукти харчування, пестициди не використовувати, там все має бути генетично там ідеально. Да і порахуйте, скільки земля, робоча сила, припустимо, коштує там в Нідерландах. Ну, повірте, це, ну, в десятки разів ця продукція буде дорожча, ніж, припустимо, в тій самій Україні вирощена пшениця. Чому, ви думаєте, Польща так збудоражилась і там і перекривали кордони, і робили нам, як то кажуть, дуже неприємні речі під час своєї виборчої кампанії? Ну, тому що потім там більше по логістиці були питання, пам'ятаєте, коли вибори, вони все ж таки акцент були на аграріях. Тому що коли Польща зайшла до Європейського Союзу, вони зрозум... Ну, слухайте, ну це ж математика, це ми поки що не дивимося на цифри, оскільки ми не там, да? А от якщо ми були б там, то ми відкрили б бюджет, основний документ Європейського Союзу, і побачили, де бабки.
Мгм.
Ну, де бабло, да? Да, бабло в аграрному секторі, поляки зрозуміли це і почали розвивати свій аграрний сектор семимильними шагами за рахунок європейських грошей. Вот. І дійшли вони до того, що вони просто за рахунок великих площ, за рахунок дешевшої робочої сили, вони жорстко демпінганули усіх на своєму ж європейському ринку. І там більшість, тут я не пам'ятаю вже в офіційних цифрах, але ну не мен, не менше половини, скажімо, всієї продуктової складової Європейському Союзу виробляє саме Польща. Вот. І от тепер зрозумійте їхню істерику при слові Україна. Причому істерику всіх. Вони і Польщу не переварили, так би мовити, да, по великому рахунку. А тепер, а тепер Україна. Так, зрозуміло, що якщо, ну, скажімо так, є дотації, але там є і досить серйозні податки, які сплачують працівники, які сплачують юридичні особи, і їхнє десь обурення, воно зрозуміле. Тому що, ну, наші ж ділки також десь намагаються не тільки транзитом пройти, але десь та фура десь випадково, десь щось наполовину десь розгрузилася, десь кудись доїхала, десь кудись не доїхала. Слухайте, ну ви ну, неможливо проконтролювати всю логістику. Як би ми того не хотіли, як би ми там їх не чіпували, як би ми їх там не реєстрували, бажання заробити швидше в, в наших бізнесменів, ну, ну, ну це бізнес, да? Ну, от, а уявляєте собі, там приїздить там повз там якусь Австрію, да?
Так.
Ну, вот, а і це зерно якимось там чином, лівим чином потрапляє на там австрійський ринок. Далі що? Далі в них паніка, тому що це зерно там в десять разів дешевше, і будь-який, будь-який переробне, скажімо, да, завод там по макаронам та по чому завгодно. Він тобі це зерно з руками і ногами відірве, і потім цю марочку Made in Austria і погнали. Да? Ну, вот.
Пане Олексію, я так розумію, що от це все обурення, воно стосовно того, що держава забирає е, деякі переваги, деякі субсидії у фермерів, через це їм це не подобається. Чи піде Європейський Союз на поступки? От простими словами нашим глядачам, якщо можна. І до чого це призведе, якщо піде, і якщо не піде?
Ну, я ж не даремно просто так зайшов здалеку і пояснюю просто там крок за кроком, в чому проблема.
Так.
Тому що якби, якщо б я пішов, почав з кінця, то ніхто б насправді не зрозумів, про що ми тут з вами говоримо, або ця розмова була просто огульною, як це роблять більшість нашого експертного середовища, вот, які гадають на кофейній гущі і читають тільки заголовки. Вот. Тому не, не така проста ситуація. Я не даремно розпочав з реформи Європейського Союзу. Європейський Союз, скажімо так, його золота доба економічних пріоритетів і горизонтальних зв'язків, можемо рахувати, завершилась. От як би їм не боляче це було, як би їм не боляче було їхнім фермерам, вони, вони економічно просто будуть неспроможні одночасно виставляти безпекові пріоритети, одночасно майже з нуля створювати європейську армію і е, платити стільки саме е, відповідно європейським фермерам. Ну, послухайте, ну вони ж гроші не друкують, та якщо вони будуть їх друкувати, то вони втратять купівельну спроможність. Ну, тобто, це ж абсолютно логічно. На те воно є слово «пріоритет», щоб все ж таки відозмінюватись під тиском зовнішніх обставин. Тому я думаю, що, звичайно, діалог з аграріями буде. І, до речі, вони там вже включили навіть їхнє питання на порядок денний. Я думаю, що будуть вони шукати компроміси і будуть контролювати наше зерно, будуть контролювати більше логістику. Скільки зможуть, стільки будуть дотації давати. Але все, до чого я веду? Повторю ще раз свою думку.
Їм буде боляче, але вони будуть змушені змінюватись. І основний фактор цих змін – Україна. І навіть не логістика, скажімо, да, поточна, яка впливає на цю всю історію. А от уявіть, повноцінне членство. Ну от коли там воно буде, да, там, неважливо. Вот, але ну, я собі не представляю ці круглі очі європейських фермерів в той день, коли Україна от прямо опиниться офіційно в Європейському Союзі. До цього потрібно готувати їх, до цього потрібно трансформувати внутрішній ринок. Пам'ятаєте, я в наших ефірах навіть говорив, що для нас і, до речі, для поляків є дуже важливо знайти точки синхронізації політики наших двох держав, і це зможе, в принципі, монополізувати весь ринок Європейського Союзу. Чи це нам вигідно? Так, звичайно, це нам вигідно. Це дуже великі кошти. Вот. І полякам це вигідно. І якби поляки не жадничали, да, вот, все в одно горло, вибачте на слові, да, вот, а подумали б трішечки стратегічно, то так воно насправді і було б. І я думаю, ви знаєте, що чим наші уряди будуть зближатися, чим ближче ми будемо до членства, тим більше в поляків буде, відповідно, це розуміння кристалізуватись. А те, що буде боляче деяким фермерам європейським, можливо, навіть дехто збанкрутує внаслідок української євроінтеграції, ну, на превеликий жаль, ну, давайте називати речі своїми іменами. Так, деякі збанкрутували, коли Польща доєдналась до Європейського Союзу. Тоді, до речі, також фермери, скажімо, да, дуже бушували. Але там стояло трішки інше питання. Стояло питання забезпечення гуманітарної безпеки Європейського Союзу власними силами. Ну, тобто, щоб ні в кого нічого бажано не закупляти в межах своїх країн, щоб євро не виходило, щоб Євросоюз не втрачав валютну виручку, що за рахунок цього не втрачав курс євро. Тому потрібно все було забезпечити в межах свого Європейського Союзу. Тому, ну, скажімо так, негатив від Польщі, від того, що вона відтісняла на інших ринках фермерів, він десь компенсувався тим, що Польща забезпечила ту саму продовольчу безпеку. З приходом України все зміниться в Європейському Союзі. І право голосування, і прийняття стратегічних рішень, і безпекова складова, і економічна складова, і, звичайно ж, складова фермерів. Але це, знову ж таки, питання діалогу. Немає тут, от, от відповідаю прямо на ваше запитання, чарівної пігулки, яка б задовольнила зараз всіх, і фермерів, і логістичні компанії, при цьому і Євросоюз, і Україну, не існує. Це в будь-якому випадку буде шлях на такого пошуку компромісних рішень і з нашої сторони, і відповідно зі сторони Євросоюзу, і зі сторони конкретних держав Європейського Союзу.
Це таке непопулярне рішення, пане Олексію, і ем, так як ви описали, сімдесят відсотків, ще раз, друзі, вдумайтеся, сума дотаційна, так, сімдесят відсотків, і тут якось згадується Радянський Союз, який вбухував неймовірні кошти для того, аби той совєтський рубль тримався на рівні і не втрачав свої сили по відношенню до американського долара, так, і ми розуміємо, до чого це все призвело як наслідок, одна із складових причин розпаду Радянського Союзу. Тут це може зіграти ту саму негативну роль, якщо все ж таки політики, які деякі є в Європейському парламенті, які є популістами, не захочуть йти на такі непопулярні рішення.
Ви знаєте, зараз важко сказати, оскільки зараз все одно Європа стає перед а, екзистенційними загрозами. От у чому справа. А, Європа стає перед загрозою взагалі власного існування і перед доречністю Євросоюзу як такового. Да? А, оце буде мати, як на мене, ключове значення. Тому що коли вони домовлялися, скажімо, більш базово, оцей економічний критерій був превалюючий. Тому я і називаю їх економічною конфедерацією абсолютно горизонтального зв'язку, де приймаються рішення повним консенсусом. Да? Ну, тому що там вони здебільшого економічні. І питання там же там відкритих кордонів для товарів, для послуг, для людей. Це все про комфорт, це все про максимальну дерегуляцію, це все про зменшення, знову ж таки, залежності від країн, які там в сирьових, да, поза межами Європейського Союзу. Тобто, коли ти говориш тільки про одні плюси, то, звичайно ж, ти знаходиш величезну кількість партнерів і твоїх однодумців. А коли ти кажеш, ну, що, друзі, якщо зараз щось трапиться на Близькому Сході, нас просто змете міграційна криза. Да? Або ти кажеш, а що будемо робити з ядерною зброєю, яка, по суті, зараз безконтрольно майже почала пересуватися світом. І величезна кількість країн, які раніше не мали ядерної зброї, Її мають або таємно, або прагнуть мати, або розміщають в себе ядерну зброю від третіх країн. Є відповідь на ці запитання в Європейському Союзі? Я вам даю відповідь – немає. А є запаси, може, озброєння в Європейському Союзі, чи налагоджена робота розвідок, чи відповідних спецслужб на необхідному рівні для забезпечення безпеки цьому наддержавному об'єднанню? Немає. От. А чи готові вони, вони навіть протистояти з такою, як це, да, третєсортною країною без технологій, тоталітарною, як Російська Федерація? Велике запитання. Без НАТО чи спроможні вони в даний момент дати рішучу відповідь прямій військовій ескалації? Тобто зараз накопичилась, до речі, це була точка неповернення. Перша точка була розпад Радянського Союзу, дев'яносто перший рік. Це я зараз кажу такі, ну, серйозні речі, насправді, наукового змісту, науково навіть аналітичного. А друга була от напад ядерної держави на без'ядерну державу, Росії на Україну. І, звичайно, звичайно, потрібно було ще дуже раніше реагувати на, на всі ці загрози, але ж, ну, багато в чому, от, наприклад, економічним таким локомотивом Європейського Союзу стала Німеччина саме за рахунок мінімізації військових витрат. Ну, про що казала Меркель постійно? Вона, саме вона, по суті, там майже знищила В П К Німеччини. І вони всі, як картковий будинок, мінімізували ці військові витрати, причому закривали власні шахти, закривали атомні електростанції, розказували про зелений перехід. А потім що? А потім Російська Федерація взяла їх за, ну не буду казати за що, своїм, своєю нафтою та газом, потім привезла, пам'ятаєте, в Білорусію літаками мігрантів з Близького Сходу, а потім і взагалі учинила найбільшу континентальну війну після Другої світової. Ну, одним словом, повірте, пріоритети в Європейського Союзу, повертаючись до нашої базової теми, вони зараз дуже сильно трансформувались і відозмінились. І я думаю, фермерам це також, ну, будуть пояснювати, що хлопці, ви, звісно, молодці, ви дуже ефективно навчились використовувати землю, у вас дуже гарна екологічна продукція, От, але стільки субвенцій на ваш розвиток, на вашу модернізацію там техніки, на вашу інституційну, як вони кажуть, спроможність в Європейського Союзу вже немає. Тому, звичайно, це питання не тільки їхнє, але питання і наше, адже якщо Європейський Союз не знайде відповіді на це запитання, він не зможе трансформуватись до того стану, до якого вони прагнуть. Да? А якщо вони не зможуть трансформуватись, ну, друже, ну так давай відверто, а на що вони тоді нам потрібні в тому вигляді, в котрому, в якому вони є? Торгувати ми з ними і так зможемо. Тому ми тут взаємозацікавлені в спільній трансформації. Вони зацікавлені в тому, щоб ми наближались до критеріїв Європейського Союзу, а ми зацікавлені в тому, щоб вони вже нарешті трансформували самих себе під сучасні виклики, на яких вони дуже давно заплющували очі.
На що дуже сильно сподіваємось і за чим дуже уважно стежимо разом із Фокусом, друзі. Я сподіваюся, ви це також робите, і з нашим постійним гостем Олексієм Буряченком, з яким сьогодні спілкувались. Кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад з нами був. Дякую ще раз, пане Олексію.
Да. А ми тільки розійшлися, да, бачиш.
Так, ну, <laughs> доводиться вже й розходитись, тому що є певні обмеження по часу. Друзі, залишайтеся з нами, тому що далі більше.
Да, да.
Будемо далі зачіпати важливі такі і, як то кажуть, на нервах теми. Павло Ковальчук, Фокус. З вас підписка, з вас лайк, з вас коментар, з нас цікаві і такі важливі розмови. На все добре.
На все добре.